Вітаю вас, друзі! Поки Україна протистоїть російській агресії, її інформаційні підрозділи вільно діють всередині нашої країни та знову розпалюють ворожнечу проти України.
Вот это вот, вот эта жлобизация, это не украинизация, это жлобизация.
На проросійському телеканалі «Наш» виникла неабияка пожежа, тому що від шістнадцятого січня вступають у силу зміни до мовного законодавства.
Так от, відтепер п'ятдесят відсотків преси у точках продажу мають бути україномовними.
Неймовірно просто, в Україні відбувається українізація. Що далі? В Німеччині стануть говорити німецькою, і на телеканалі «Наш» тут же увімкнули так званого експерта, який став скаржитись на мовний закон.
Я думаю, что это очень поспешное решение для страны и, в частности, для нашей сферы, для сферы глянцевой журналистики.
тридцять років як Україна незалежна. І от тільки зараз оці зміни до мовного законодавства набирають законної сили. Але це все передчасно. Не треба поспішати. Треба, щоби українська мова була в Україні років через сто, двісті, а можливо, на думку пропагандистів, щоби її взагалі у нас не було.
У нас недостаточное количество кадров, владеющих в полной мере украинским языком.
Це ж так складно, коли ти живеш усе життя в Україні, знати українську мову. Підписуйтесь на мій канал, друзі, тисніть ваші лайки до цього відео та пишіть свої коментарі, щоби воно набрало більше переглядів. А тепер давайте детальніше поговоримо на цю тему.
Это было несколько лет назад, еще до две тысячи четырнадцатого года. К сожалению, на тот момент были рекордно низкие а, проценты продаж.
Цей чоловік скаржиться, що ще до Революції Гідності, до дві тисячі чотирнадцятого року, україномовна версія його журналу погано продавалась. Але, звісно ж, за ці вісім років нічого не відбулось, не було у нас ніякої Революції Гідності, і українці не стали говорити українською більше.
Общество, которое потребляет глянцевые журналы, оно было не готово читать на украинском языке, потому что было непонятно, и они не владели языком в полной мере.
Жахлива ситуація. Українські читачі в Україні не володіли українською мовою. То, може, вони тоді не українці?
То же самое происходит сейчас. Язык резко никто не выучил.
Даруйте за грубу лексику, але в такому випадку вони просто ідіоти. Тому що якщо ти живеш в Україні, якщо у школі ти навчаєшся українською мовою, в університетах викладають українською, у всіх майже публічних сферах життя присутня українська мова, але ти при цьому не розумієш української, то ти реально ідіот. У тебе проблема із розумовими здібностями тоді.
Что касается глянцевых журналов, это такое, такая история преждевременная. Безусловно, никто не умрет, Безусловно, мы все адаптируемся, но
Але будуть і далі нити про жахливу неймовірну українізацію в Україні та розповідати страшилки про дітей.
Посмотрите, детей этих бедных заставляют постоянно общаться, общаться. Они выходят и говорят по-русски.
Бідні діти, я чув навіть, що їх розпинають, якщо вони не бажають говорити українською. А далі чоловік у студії гість на телеканалі «Наш» сказав те, що насправді руйнує усю російську пропаганду.
Воно ж не змінює ставлення е, в быту, яким чином люди спілкуються.
Мовне законодавство жодним чином не торкається теми приватного спілкування. Тобто у побуті ти можеш говорити будь-якою мовою. І навіть якщо ти прийшов у кафе або у магазин, ти можеш звертатись до продавця чи офіціанта іноземною мовою. А той, якщо забажає, може тобі також іноземною відповісти. Тобто гість у студії каже, що можна насправді в Україні спілкуватись іноземною мовою у побуті, ніхто не забороняє. Але як же тоді бути із тезою про жахливу насильницьку українізацію?
Со вчерашнего дня, шестнадцатого января, вступили в силу новые нормы закона о тотальной украинизации.
Російські та проросійські пропагандисти постійно ж нам розповідають, що російська мова в Україні взагалі заборонена.
О ужас, на русском языке, хотя он здесь вроде бы под запретом. А миллионы граждан объявлены людьми второго сорта только потому, что они говорят по-русски.
Погано працюють пропагандисти, могли б і узгодити методички, щоби брехати хоча б якось однаково.
Просто это значит, что если ты хочешь быть блогером, и если ты хочешь, чтобы у тебя были подписчики, но в силу обстоятельств, потому что
Це він каже популярну брехню про те, що нібито якщо ти ведеш в Україні блог українською, то його ніхто не буде дивитись. І більше ніж чотириста тисяч моїх підписників, а вже ж це підтвердять.
если ты пишешь на украинском, тебя будут читать в двадцать раз меньше, чем русском.
Українську мову в Україні взагалі ніхто не розуміє. Український контент не популярний і ніхто не дивиться відео, якщо у відео говорять українською. Саме тому середня кількість переглядів на кожному моєму відео за останній місяць приблизно триста п'ятдесят тисяч, бо українська мова не популярна, а вже ж.
Если ты украинские фильмы снимаешь, тебя будут смотреть на украинском в двадцать раз меньше, чем смотрят на русском.
Усі фільми, які показують в Україні в кінотеатрах, озвучені або дубльовані українською мовою. Абсолютно всі. І за його версією, в українське кіно абсолютно ніхто не ходить, мабуть, пусті зали постійно.
Но финны не забыли свой язык.
Не забыли. Но ты придешь в самое замшевелое кафе, где ты спросишь что-то на английском, и тебе ответят.
Ну, я не проти цього, я теж хочу, щоб у нас було як у фінів, щоби українці вільно спілкувались також і англійською мовою, але ж не російською, за яку він так посилено топить. Але що з нього взяти? У нього там в ефірі взагалі, здається, вселився Ілля Кива.
Э, из-за Кличко. Гоп, стоп, цыц, тра-ля-ля. Спасибо Путину.
Ну і найголовніше, телеканал наш, хоча формально і є українським, насправді антиукраїнський, тому що там постійно розпалюють ворожнечу проти України, і так було і цього разу.
Вот это вот, вот эта жлобизация, это не украизация, это жлобизация.
Проте жлобів я побачив тільки у студії телеканалу «Наш». Але нічого, Максим Бужанський, народний депутат Володимира Зеленського зі «Слуги народу», врятує усіх, хто потерпає від українізації.
Я не могу и не хочу менять структуру закона о языке. Я считаю, что его целиком необходимо отменить полностью.
Правда, оця нікчема скасовує мовний закон вже два роки поспіль і все ніяк не скасує, але то таке. Насправді, дивіться, друзі, на телеканалі «Наш» постійно розпалюють ворожнечу проти українців, постійно повторюють російську пропаганду, постійно розповідають, що ніякої війни у нас з російськими окупантами немає, що нам треба от просто взяти і помиритись із Путіним, а потім вони виходять на вулицю, і на вулиці цих пропагандистів зустрічають як слід. І так було учора біля суду по Петру Порошенку.
Вулиця досі перекрита, люди, люди ще досі стоять. Е, як бачите, настрій, на, настрій в них є.
Небайдужі громадяни поблизу суду, коли побачили пропагандиста, то вирішили підійти до нього і запитати, навіщо він працює на російських окупантів. Але самим пропагандистам це чомусь не сподобалось, і вони тут же почали розповідати байки про страшних фашистів і радикалів.
Купка неадекватних радикалів оточила.
Тому що для них, так само як і для росіян, кожен, хто за Україну і кожен, хто проти російської агресії, це нацист, фашист, радикал тощо. І вони просто повторюють кремлівські методички.
Подивіться, будь ласка, на їхню реакцію. Вони взяли в кільце нашого журналіста.
Не просто взяли у кільце, а впіймали цього пропагандиста, з'їли його, розіп'яли і відправили у спеціальний концтабір.
Русских будут отлавливать и без права апелляции поселять в концлагеря под надзор С Б У.
Не вірите? Тоді ось вам доказ. Після того, як страшні радикали оточили пропагандиста, він раптово зник.
Покажіть нам, будь ласка, скажіть оператору, де Тимур?
Нам треба побачити Тимура, чи з ним, з ним все добре.
Жахлива ситуація, і взагалі незрозуміло, чому це громадяни вирішили поспілкуватись із пропагандистом. Вони ж на телеканалі "Наш" просто подають інформацію.
Ми ж е, просто висвітлюємо інформацію. От пан Таран, от вам не соромно, скажіть, будь ласка?
А ще вони у себе на телеканалі просто поширюють російську пропаганду, просто кажуть на російську агресію "громадянська війна" і просто розпалюють ненависть до українців.
Это гражданская война.
Друзья мои, с кем воевать? Ну, объясните мне, где мы воюем?
Украину ведут к развалу, к распаду и к расчленению.
Поцікавтеся у хворої особи пришелепкуватих патріотів.
Спочатку вони, будучи зброєю Російської Федерації, інформаційною зброєю проти України, обзивають українців, виступають проти України, а потім дивуються, за що це українці їх не люблять.
Зрозуміють ці радикали, що так не можна робити лише тоді, коли сядуть.
І це каже та проросійська пропагандистка, яка сама мала би давно сидіти за свою роботу проти України в умовах збройної агресії. І я дуже сподіваюсь, що президент України Володимир Зеленський підтримає петицію, за яку проголосували вже більше двадцяти п'яти тисяч українців, про застосування санкцій до телеканалу "Наш", щоб його закрити нарешті, закрити цей рупор кремлівської пропаганди. Ну а якщо президент Зеленський відмовиться це робити, то тоді ми із вами сміливо зможемо його називати захисником російської пропаганди, а значить, і російських інтересів в Україні, тому що телеканал "Наш" — це зброя, зброя проти України. І поки він працює, він буде і надалі шкодити нашій державі.